Потім, що ще? Є класна штука «Міфологема» від Івана Поповича.
Угу.
Їх, його комікс видає видавництво «Тут». Це комікс про Драгобрат. Це такий наш гірськолижний курорт на Рахівщині, і там проходять різні міфічні штуки. Дуже крута штука, там він продумав цей весь світ свій, Ваня. Він там, якщо ви відкриєте комікс от, «Міфологема», там на форзаці там намальована карта Закарпаття, і намалю... на... різні помітки, там жовтий там трикутник, зелений там кружечок, і написано, що зелені кружечки це там, допустим, вампіри. І намальовано, що там в Мукачеві більше всього там вампірів і так далі. Тобто така карта міфічних істот Закарпаття.
Мгм.
От це мені капець мене купило одразу, коли я відкрив цей мальопис.
Мгм. Прикольно.